Цілих два місяці американський суд розглядав справу Шона Діді Комбса, колись музичного короля, а тепер фігуранта найбільшого скандалу десятиліття. Були опитані ключові свідки, надані десятки доказів, розглянуті відео з камер, листування, звіти Еф Бе Ер. Кожен день процесу був схожий на серію справжнього трилера з неочікуваними поворотами, шокуючими деталями і мовчанням від тих, від кого слів чекали найбільше. Суспільство теж розділилось. Одні кричали «Свободу Пафу», а інші не могли повірити, що зіркового продюсера взагалі не посадили ще раніше. І ось нарешті присяжні винесли вирок. І історія мала би вже завершитись, але вирок відкрив лише нову главу, бо рішення присяжним не стало ані крапкою, ані знаком оклику, швидше знаком запитання. Тож, чи справедливе це рішення і чому Пі Дідді уникне найсуворішого покарання попри масштаб обвинувачень? Тож, сьогодні у нас таке фінальне відео по судам Діді. Сідайте зручніше, а я вам поки кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Хочу вам капець як подякувати за вашу активність, ви мене прям розчулили. Я нагадаю, що у мене зараз челендж сто тисяч підписників до нового року. І на минулому відео я побачила, що вас вже підписалось втричі більше, ніж зазвичай. Тому на цьому моменті я вже хотіла плакати. Дуже вам дякую і давайте продовжимо у тому ж темпі. І також нагадаю, лайки, коментарі, дзвіночки – це все важливо для розвитку каналу, і також можете стати нашим спонсором за бажанням. Також є телеграм-канал і інстаграм, заходьте, там цікаво, там ми з вами ближче і частіше спілкуємось. Тож, який він вирок присяжних і що взагалі це означає? На цей вердикт чекали усі. Ми з вами так точно. Преса називала його одним із найрезонансніших у кар'єрі Нью-Йоркської прокуратури. Адвокати готували емоційні виступи, а соцмережі розривались від прогнозів. Одні були впевнені, що буде довічне, а інші жартували, що Діді, як завжди, відмажеться. Але коли присяжні повернулись до залу суду, стало зрозуміло, що ніхто не вгадав. Вирок виявився несподіваним для всіх. Давайте спочатку поговоримо, за якими саме статтями обвинувачували Комбза, щоб краще зрозуміти масштаб справи і той шок, який викликало фінальне рішення. Отже, обвинувачення пред'являло п'ять пунктів. Змова з метою рекету – це дуже-дуже тяжкий федеральний злочин у США. Він взагалі застосовується до мафії, банд і злочинних груп. Максимальне покарання до двадцяти років ув'язнення. Далі ще одне обвинувачення – торгівля людьми з метою сексуального використання силою, шахрайством або примусом. Цей пункт розглядався у двох окремих епізодах по Кессі Вентурі та Джейн Доу. Це дві колишні дівчини Комбса. Це також один з найтяжчих злочинів у США і максимальне покарання – довічне ув'язнення. І також ще одна стаття – це транспортування з метою Цей пункт також розглядався у двох епізодах по Кессі і по Джейн, і максимальне покарання до десяти років за кожен. Тож Діді зібрав на собі майже всі найтяжчі пункти, які тільки можна уявити в американському правосудді, а деякі з них прирівнюються за жорстокістю до вбивства другого ступеня. І не дивно, що за цими обвинуваченнями багато хто реально очікував, що буде довічне ув'язнення. Але присяжні вирішили трохи інакше. Після кількох тижнів слухань, десятків доказів, свідчень очевидців і колишніх співробітників, вони винесли змішаний вердикт. У деяких пунктах звинувачення Комбса визнали невинним, а у інших винним. І що цікаво, за версією присяжних він винний у найлегших статтях. Це транспортування з метою проституції. Визнаний він винним по двом епізодам, якраз по Джейн і по Кессі. Тобто присяжні сказали: так, ми визнаємо, що Комбс дійсно перевозив через кордони штатів Кессі і Джейн для участі в його вечірках без їхнього бажання. По всьому іншому, важчому, де загрожувало довічне, присяжні вироки не винесли. І питання, а чому ж він не винуватий по усім іншим статтям? І от знаєте, після таких фактів і новин ловиш себе на тому, що на душі якось стає сумно. Особливо, коли щодня і так тривожні події, а ще й це черговий доказ, наскільки світ може бути жорстоким. І так з кожним днем стає все важче і важче підтримувати себе морально. У мене вже є своя схема підтримки. Стретчинг тричі на тиждень розслабляє тіло і знижує кортизол. Подорожі раз на кілька місяців – це моє перезавантаження. А сесії з психотерапевтом раз на тиждень допомагають розібратись з думками, які важко проживати самостійно. А якщо ви теж дуже давно хотіли почати роботу з психологом, але не знали, з чого почати, дуже раджу платформу Mindly. Mindly – це найбільший сервіс пошуку психологів в Україні, де всі спеціалісти сертифіковані, перевірені і підібрані під запити клієнтів. До речі, понад вісімсот тисяч людей вже знайшли свого психолога саме там. Просто переходьте за посиланням в описі чи скануйте ку ар-код на екрані. Там на вас чекає коротке тестування, і вже за кілька секунд ви побачите список фахівців, які не просто знаються на темі, а допоможуть впоратись з проблемами. І ще одна приємність від мене. З промокодом «Приємний один» ви отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію. Піклуватись про себе – це не слабкість, це сила, і почати можна прямо зараз. Що ж, повернемось до рішення присяжних. Причина такого м'якого вироку банально у часі. Більшість епізодів, які описували свідки, траплялись десять, а то і двадцять років тому. Це означає, немає відео, немає документів, немає медичних підтверджень. Усе, що залишилось, це слово проти слова. А в суді присяжних цього недостатньо. Більш того, деякі потерпілі, як от Кессі, вже уклали мирові угоди з Комбсом ще до початку суду. Другий момент, що повпливав на рішення присяжних, це обмеження доказів. У суді дійсно показували фрагменти з вечірок, деякі листування, але це далеко-далеко не все. Я вичитала, що в С Ш А діє закон про захист жертв насильства, який забороняє публічно розкривати занадто чутливі деталі. Тобто, якщо на відео була якась трешаніна за участю певної людини, яка вважається потерпілою, то все, суд не має права це показувати, навіть якщо це відбувається у рамках справи. Ну і третій момент, напевно, один з найважливіших по справі, це робота команди захисту. Вибачте, звісно, але люди, які отримують зарплатню у сто тисяч доларів за один день, реально вміють працювати. Адвокати Комбса не просто захищали, вони розривали свідків у залі суду. Ось вам банальний приклад. На досудовому етапі співачка Даун Річардс, це колишня учасниця гурту з лейблу Diddy, розповіла, що чула, як Комбс колись кинув сковорідку в Кессі Вентуру. А на суді вона вже заявила, що бачила цей момент на власні очі. Звісно ж, адвокати підняли питання, що це що, прикрашання реальності, зміна показань чи маніпуляція. І присяжні мали це врахувати. Інша ситуація зі свідком Джейн Доу, якраз другою найголовнішою потерпілою. Адвокати відкопали переписки, де Джейн просила гроші на подарунки. п'ятнадцять тисяч доларів на день народження і вечерю в дорогому ресторані Нобу. І коли вона давала свої свідчення, вони тиснули на ключовий аргумент. Якщо їй так було погано, чому вона залишалась, чому приймала подарунки, чому не пішла і чому вимагала постійно від нього грошей. Так вони чіплялись за кожне слово кожного свідка, а їхню манеру ведення допитів у західних медіа описують як дуже агресивну і навіть дещо жорстоку, але надзвичайно ефективну. Ну і сама поведінка Diddy в залі суду, яка, звісно, відрегульована командою захисту. Комбс взагалі жодного слова у суді не сказав, нічого не свідчив, він користувався п'ятою поправкою, тобто відмовився відповідати на будь-які запитання, аби не свідчити проти себе. І увесь процес він поводився як зразковий підсудний, стриманий, спокійний і без зайвих емоцій. І ця ідеальна поведінка також могла вплинути на враження присяжних. Ніби, ну він же не той монстр, якого описують у свідченнях. Тому, знаєте, якщо раптом у вас настануть дуже погані часи, ви знаєте, до якої команди адвокатів потрібно звертатись. Тож, давайте тепер розберемось, Diddy посадять чи все-таки ні. За двома визнаними епізодами йому загрожує максимально по десять років за кожний, тобто сумарно двадцять років ув'язнення. Це максимальне покарання. Команда захисту, звісно, просить мінімальне, це два роки ув'язнення, і каже, що рік він вже відсидів і тому залишається також відсидіти лише рік. До речі, у системі США, наскільки я розумію, рахуються дні один до одного, на відміну від України, де в СІЗО йде день за два. Прокурори кажуть, що справедливим буде термін п'ять-шість років позбавлення волі через обтяжуючі обставини, такі як фізичне насильство зі сторони Діді. І, в принципі, багато хто зі ЗМІ або інших юристів робить ставки саме на п'ять років за ґратами. Але є ще інші види покарання, які можуть сумувати з позбавленням волі. Наприклад, це конфіскація майна, в якому проводились вечірки або злочини, типу квартири, автомобілі. І за такими статтями у США це доволі звична практика. Друга – це виплата штрафів за кожен епізод. Максимально він може оплатити п'ятсот тисяч доларів за два обвинувачення, по двісті п'ятдесят тисяч на кожен. Третє – це обов'язкова реабілітація. У випадку, якщо виявлять, що в нього якісь є проблеми з поведінкою, з агресією або з психічним станом, суд може призначити курс психотерапії або груп підтримки, або якихось там громадських робіт. І це може бути як добровільна, так і примусова міра навіть. І все це може бути разом із вироком, але не замість нього. Взагалі в цій історії, навіть якщо він отримує найменшу кількість років, то в принципі у нього можуть забрати буквально все. Бо у справі йдеться не лише про злочини, а про, знаєте, таку демонстративну розкіш, владу, як Діді усі роки просто все заминав, домовлявся. Це може бути таке символічне покарання, якщо заберуть всі його пентхауси і всі його luxury атрибути. Так, і давайте тепер трохи про сам формат суду присяжних, тому що для нашої країни це дещо, можливо, незрозуміло, і чому рішення присяжних найважливіше у цій історії. Тож, суд присяжних – це такий вид правосуддя, де вирішує народ без участі професійного судді. Тобто дванадцять людей, які не мають юридичної освіти і ніяк не пов'язані зі справою. Їхнє завдання визначити, винна людина чи ні, ґрунтуючись лише на доказах, які представлені були в суді. А самих присяжних обирають взагалі супер рандомно зі списку водіїв або платників податків. Їм надходить лист, що вони викликані як потенційні присяжні, і людина не може відмовитись без поважної причини. Але хто саме буде у залі суду, вже вирішують обидві сторони після опитування кожного потенційного присяжного. І ось найважливіше: присяжні не вирішують, яке буде покарання. Це вже робить суддя, але саме вони вирішують долю людини – винен або не винен. У випадку Комбса вони визнали його винним за двома статтями. І це вже просто не змінити. Це офіційне зафіксоване рішення. А вже третього жовтня суддя буде вирішувати, яке саме покарання отримає Комбс за цими пунктами: скільки років, які обмеження, чи буде реабілітація, штрафи, конфіскація майна і так далі.
Хочу відволікти вас буквально на тридцять секунд і проговорити такий деякий момент. При нещодавних значних обстрілах Києва постраждала компанія «Кібернетики». Це онлайн і офлайн магазини електроніки. Ми з ними співпрацювали раніше у декількох відео, але після того, як ми побачили кадри в їхньому інстаграмі вщент знищеного складу, то ми просто хочемо щиро їх підтримати. Це, якщо що, не рекламна інтеграція, а просто наша ініціатива, бо ми розуміємо, як важко зараз взагалі українському бізнесу в Україні. Тому прошу вас, якщо ви найближчим часом збираєтесь купувати техніку, просто зверніть увагу на «Кібернетики». Це реально крутий бізнес з відповідальним підходом до клієнтів і дуже теплими людьми всередині. А ваша покупка у них буде знаком підтримки і взаємоповаги між українцями. Перше, що у мене виникло в голові і взагалі було протягом всього слухання, а де та жесть, яку нам обіцяли адвокати зі сторони жертв? Де свідчення про те, що на вечірках були, скажімо так, дуже молоді люди, навіть критично молоді. І це ж по факту було найгучнішими заголовками статей. Так от, в принципі, вони нікуди не ділись і навіть розслідуються, але як цивільні позови, а не кримінальні. Тобто не як злочини, за які загрожує тюрма, а як правопорушення, за яке можна отримати грошову компенсацію. Наприклад, з таких гучних позовів, які всі обговорювали, був від Ліл Рода, музичного продюсера. Він заявляв, що Дідді до нього фізично приставав, примушував до мовчання, та також він звинувачує Дідді у створенні порно-лабораторії. Ще кейс Ейпріл Лампрос. Вона стверджує, що її змусили до близькості, і тоді Ейпріл була ще студенткою. Дідді напоїв її алкоголем в барі і відвіз до найближчого готелю. Ідентична ситуація сталася із моделлю Крістал Макіні на тижні моди у дві тисячі третьому році. А от позов Анни Кейн ще тривожніший за попередній. По-перше, на момент вчинення до інтиму їй було сімнадцять. А по-друге, це була групова історія. Вона описує, що тоді навіть знепритомніла від болю і шоку і прокинулась вже сама у ванній кімнаті, коли нікого не було. І у підсумку проти Шона Комбса подано понад п'ятдесят цивільних позовів, які в сукупності тягнуть на більше ніж п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Але всі ці позови так і не перейшли у розділ кримінальних по простій причині – недостатньо доказів, бо пройшло вже більше двадцяти років, і довести, що Дідді дійсно винний, ну, майже неможливо. До речі, деякі з цих позовів взагалі стали можливі завдяки Adult Survivors Act. Це спеціальний закон, який на рік відкрив вікно правосуддя для жертв давнього сексуального насильства. Це вікно було відкрите в період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік, і якраз Кессі Вентура подала свій позов у листопаді двадцять третього року за кілька днів до завершення дії закону. І тоді ж Дідді одразу і відкупився, бо розумів, що інакше йому просто гайки. І загалом більше ніж десять окремих жінок подали позови до Комбса саме завдяки цьому закону. Тож, взагалі, а що це означає? Що зараз всі ці жертви просто хочуть бабла? Ну, напевно, з цих людей Деякий відсоток дійсно може переслідувати мету збагачення, ми не відповідаємо за кожну людину, але є декілька причин, чому фінансова компенсація у цій історії це абсолютно нормально. Це не значить, що люди просто хочуть збагатитись. По-перше, адвокати жертв одразу кажуть, що обвинувачення двадцятирічної давності довести неможливо. І це будуть суди буквально на роки. І обідніють тільки позивачі від трат на адвокатів. Тому найлегший спосіб домогтись правосуддя – це моральна компенсація. По-друге, у багатьох справ немає шансів просто стати кримінальними, а перекваліфікувати цивільний позов в кримінальний може тільки держава, і то за спеціальної процедури, і там повинні збігтись просто усі пункти, щоб це сталося. Тому краще і легше взяти грошима. Але це також вважається визнанням того, що з тобою було зроблено щось жахливе, і якщо не можна посадити, то хоча б можна змусити платити. І також всі ці позови, вони офіційні і дані під присягою, а не десь там домовились в номері готеля за якийсь там кеш. Тому навіть такі цивільні позови вимагають неабиякої сміливості від людей. Ну і по прогнозам, Шон Комбс, скоріш за все, погодиться на виплати по більшості позовам, і це не тільки тому, що він визнає вину, а тому, що йому капець як невигідно, щоб про нього ще більше говорили, пам'ятали і мусолили у ЗМІ. Тобто він не хоче, щоб це розтягувалось на роки. А у кількох справах, за словами адвокатів, почались переговори про компенсацію ще до офіційного слухання. Тому дійсно так, більшість цих заяв буде розглядатись за цивільним кодексом. Але можливо, що по якомусь позову колись набіжить достатня кількість доказів і, в принципі, його можуть перекваліфікувати у кримінальний. Але, скоріш за все, до того моменту Діді просто усім заплатить. Коли Шон Комбс почув рішення присяжних, винен лише за двома зі всіх пунктів, без довічного, він упав на коліна просто в залі суду, заплющив очі і почав молитись. Його сім'я, яка увесь час сиділа позаду, заплакала від полегшення і почала плескати в долоні, наче вже святкувала перемогу. Сам Комбс обійнявся з адвокатами, піднявся і, за словами очевидців, вигукнув до своєї мами фразу типу «Я скоро буду вдома, ми з цим впораємось». Його адвокат Марк Агніфіло назвав вердикт великою перемогою і сказав, що присяжні правильно розібрались в ситуації або, безумовно, достатньо правильно розібрались. За стінами суду на вулиці на той час зібрались вже протестувальники, але вони були розділені на дві сторони. Наприклад, коли сім'я Діді виходила з будівлі, одні підтримували їх і кричали типу «Free Puff, Free Puff, bad boy, bad boy». Родичі, зокрема мама Діді Дженіс Комбс, на це відповідала, типу, ну, махала рукою, посилала повітряні поцілунки в камеру, і атмосфера, знаєте, була прям така святкова. Але з іншої сторони, Були протести з критикою і невдоволення рішенням присяжних та такою надмінною поведінкою сім'ї. Але, як не дивно, тих, хто радів, було набагато більше. Але, як пишуть медіа, більше за протестувальників було журналістів із камерами. Звісно, після такої перемоги Діді і адвокати занадто повірили в себе і попросили вихід під заставу до фінального слухання третього жовтня. Як пишуть деякі джерела, то пропонували вони заставу в один мільйон доларів. Суддя Арун Субраманьян каже, що Комбс наразі не виконав обов'язку продемонструвати чіткими та переконливими доказами відсутність небезпеки для будь-якої особи чи громадян. Тобто суддя думає, що якщо Пі Дідді вийде під заставу, то він спроможний зробити щось погане. Тож у заставі йому було відмовлено, і він буде далі очікувати фінальне рішення за ґратами. Звісно, такий гучний процес над легендарним репером не залишив байдужими його колег, знаменитостей та й просто людей. І звісно, після того, як його визнали невинним по найтяжчим пунктам, то можна вже й почати трохи висловлюватись. Наприклад, fifty Cent, який з Діді був завжди конкурентами та опонентами в шоу-бізнесі, написав в Інстаграм: «Діді переграв федералів, оце так чолов'яга». Тобто привітав репера з рішенням суду у своїй саркастичній манері. Колишня дівчина Діді Янг Майамі також опублікувала такий загадковий пост у відповідь на вердикт Діді, опублікувавши у Твіттері напис одинадцять одинадцять на своїй офіційній сторінці в Твіттері. Подруга покійної дружини Діді Ебоні Електра написала в своєму інстаграмі щось типу: «Так, ми всі робимо помилки, але на все воля Божа». Ну, типу, таким чином вона підтримала це рішення. Репер Рей Джі прокоментував цей вирок так.
Діді мав бути невинним за всіма пунктами звинувачення.
Як бачить це Рей Джей, Діді був втягнутий у звичайні інтрижки і не повинен був бути ув'язненим. Репер Бузі Бадас прокоментував також цю ситуацію.
Я реально радий, що Дідді не посадили, бо, чесно, вже втомився дивитися, як наших темношкірих впливових постатей знищують. І ще більше втомився від того, як самі ж темношкірі йдуть проти своїх. Якщо би Дідді був білим і зробив стільки для хіп-хопу, для індустрії, вже б півкраїни протестувало, що він втрачає все через старі стосунки.
Син Діді Крістіан Комбс дав також свої коментарі через пару хвилин після вердикту, сказавши:
Ми любимо вас усіх. Ми любимо всіх, хто дивиться. Ми так раді, що мій татко повертається додому. Благослови Боже, благослови Боже весь світ.
Тобто підтримка взагалом йшла з кола рідних, друзів або дотичних до нього людей. Натомість у публічному просторі були коментарі від інших медійних людей, які виражали своє невдоволення цим рішенням. Наприклад, режисер Меттью Черрі написав, що типу, що те жахливе відео побиття Кессі в готелі нічого не означало. Він буквально заманив її назад у кімнату котиками і, типу, хіба це не примус? Акторка і телеведуча Розі О'Доннелл різко відгукнулась про вирок. Вона каже, що Інколи людям складно повірити, що жінка залишається в токсичних стосунках через примус, а не за своїм бажанням. Це вона робить відсилку до рішення присяжних. Багато хто зі знаменитостей прямо Комбса не засуджували, але підтримували публічно Кессі, говорячи, що дівчина дуже мужня, раз наважилась розповісти свою історію перед судом. І серед тих, хто її підтримали, були співачка Кеша, акторка Крістіна Річі, співачка Обрі Одей та ще багато інших. Ну і ще також була прям купа, купа дописів у Твіттері, де просто від людей, які писали, що типу, якщо ти багатий, ти можеш відкупитись і не нести покарання за свої промахи. І що дивно, що закрили очі на його поведінку щодо Кессі. Що стосується зірок найвищого калібру, типу Бейонсе, Джей-Зі, Джастіна Бібера та всіх подібних, які раніше фігурували в обговореннях і могли мати зв'язок із Діді, то вони офіційно жодним чином ситуацію не коментують. І, як відомо, їх навіть не викликали до суду для дачі свідчень. У пресі це, в принципі, пояснюють дуже просто, що участь таких зірок могла би перетворити судовий процес на шоу, відвернути увагу від головного свідчень постраждалих і зробити залу суду червону доріжку, і, схоже, саме цього такого балагану хотіла уникнути прокуратура. Наскільки це рішення вірне, я не знаю. Напевно, в цьому був якийсь сенс. Якщо порівнювати цю ситуацію з іншими схожими кейсами у Голлівуді, у Діді наразі одне з найлегших покарань. Наприклад, Р. Келлі отримав тридцять років, Вайнштейн двадцять три, а Діді після вироку присяжних навіть ще поки що не ув'язнений. Звісно, ми не будемо ставити під сумнів американське законодавство. Присяжні винесли вердикт, спираючись лише на ті докази, які були представлені у залі суду. І якщо їхні висновки були такими, то значить вони знали, що роблять. Але, звісно, питання у тому, чи побачили вони достатньо. Напевно, суд каже, що достатньо. Фінальне слухання, де суддя оголосить тривалість покарання за статтями, відбудеться третього жовтня. І ви можете написати свій прогноз в коментарях, бо варіантів дійсно багато. Реалістично це п'ять років позбавлення волі. Але, наприклад, враховуючи суспільний резонанс, суддя може дати і п'ятнадцять без права звільнення до дві тисячі тридцятого. Але, наприклад, є ще й інші альтернативи. Це домашній арешт з браслетом, обов'язкова реабілітація, виплата компенсацій постраждалим, конфіскація майна і так далі. Тож ось так завершується ця справа. Пишіть у коментарях, чи справедливе рішення присяжних і що ви думаєте по цій ситуації. Хочу сказати, що ці відео були складними, по-перше, напевно, мені, тому що це потрібно було вникати в законодавство, в статті, в дуже важливі справи, а я не юрист. Але я намагалась. І, по-друге, взагалі, ви також витерпіли, і вам також було дуже цікаво все це дивитись, тому дуже дякую. Я впевнена, що інформація така дуже важка, і її не так просто переварити, але ми це зробили. Не знаю, можливо, в жовтні щось відбудеться і буде якийсь, не знаю, вау, ноу-хау, і ми запишемо ще одне відео, але Поки що це, напевно, все по справі Діді. Тож, дякую, що дійшли до цього моменту. Всім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.